Вітаю тебе на каналі Чайний Лисичанин. Я тут підготував <sighs> Дан Цун. Значить, що по плану? Буду проливати цей чайок Дан Цун. Отут з'явиться така класна картинка. І опис чаю цього фантастичного, прекрасного, геніального. Класний чай. І смачно, і дієво, і красивий він геніальний. Навіть от просто лежить собі, ну от вже мені красиво. Розповісти про те, як я познайомився з чаєм. Пролівчик. Опа. Взагалі, історії, як китайська культура, чайна церемонія, ну от прям щоб свідомо, ну, я почав десь взаємодіяти з цим приблизно 5 років тому, коли вже не просто колись перший раз спробував чай, а вже був, ну, скажімо так, дотичний до чайної в Києві, це Чагуан. Коли вона була на етапі, свого, я зараз вважаю, що вона знаходиться на етапі свого розквіту, перетворилась вже в таке більш культове місце, і ще от був цей такий відчуття, що скоро цей містяк вистрілить. Хоча він вже і тоді був досить відомий в кругах чайних. Я багато дуже проводив там часу, був знайомий з людьми, які там розливали чайок, з людьми, які підтримували простір. От такі чайні, як Чагуан, це феномен. І, в принципі, в подальшому я зрозумів, що це не просто феномен, бо що чайна живе, якщо ти там живеш. Ця чайна саме так і Відчували, що там постійно хтось вкладав туди свою увагу, свою енергію, свій час, свій ресурс, да, в будь-якому його прояві. І жодна чайна не зможе якось функціонувати по іншому принципу. З часом це вже перетворювалось на такий чайний егрегор, коли ти починаєш ділитися цим досвідом зі своїми друзями, починаєш розповідати, як це круто пити чай, запрошуєш до себе в гості на чаювання, обов'язково це треба спробувати. От процес це чаювання, це, в принципі, є така розповсюджена думка, що в чай люди приходять після якихось залежностей, або після вживання наркотиків, або після вживання алкоголю, або після вживання кави. В чомусь це є місце, адже просипаєшся і розумієш, що без пуеру ти не можеш взагалі не можеш прокинутись, то я вважаю, що це залежність насправді. І що чай, як і будь-яка речовина, може нашкодити і може перетворюватися з гарного, доброго помічника і провідника в якісь більш, ну скажімо так, більш тонкі стани від звичайних, так? Більш тонкі стани від алкогольних напоїв, наприклад, або якихось інших речовин. Все залежить просто від ступені сприйняття. Але не відходячи від теми. Оцей чайний контекст, яким я наповнювався, да, він доволі сильно змінював моє сприйняття світу. І, як я розказував в попередньому відео, якщо ви його не дивились, то ось воно, можете його класнути і подивитися там. Трошки розповідаю про себе. Так ось, ставав для мене дуже сильною основою для побудови свого подальшого життя, так як я починав в це невідворотньо вірити в це. Взагалі, в цю, так скажемо, східний підхід до життя почав знайомитись з взагалі Індією, з Китаєм ближче як з культурним явищем. Тобто цей напій нібито підгружав якісь такі пласти, які піднімали просто тонни інформації, релігії, практики, які просто так от входили в моє життя і дуже сильно змінювали розширювали, це 100%, що розширювали моє світосприйняття. Працюючи по спеціальності після університету, взагалі в якійсь сфері, яка була просто приводом, щоб вступити в Київ. І потрошку на противагу цьому я почав задавати питання, а що взагалі мені... Я почав не то, що навіть питання собі задавати, я почав звертати увагу взагалі, що я ось є. <laughs> Наче такий перший ковток самоусвідомлення відбувся завдяки взаємодії з чаєм, тому що увага просто була направлена максимально назовні, коригуючись установками суспільства, установками батьків, моєю несвідомістю, моєю безвідповідальністю, моєю, ну, типу, багато є факторів, складні часи і оце все. Але по факту виходить от те, що виходить, і якби єдина відповідальність за всі ці мої вибори тільки на мені. І я це зараз прекрасно усвідомлюю. І так продовжилось якусь кількість років. Тобто чайний шлях проходив дуже багато стадій розвитку і стадій трансформації. Тобто спочатку я заварював чай для себе, показував там мінімальному вузькому колу друзів, так як це був якраз період там плюс-мінус ковіда. І особливо якраз проведення тоді якихось чайних церемоній було не дуже актуально. Ну от якраз десь період 21, 22, 23 направлений на зовнішнє, тобто було таке дуже сильне бажання отримати відгук від зовнішнього середовища, типу, ну що, от, ну, я оце, чи я, ну, я чайний майстер? Через проведення чайних церемоній, чайних якихось зустрічей в різному форматі. Зібрав весь цей досвід, мене знову направило в себе. Опинився в Карпатських горах, в яких я прожив майже 2 роки, трошки більше, де, в принципі, таке питання, як соціалізація, воно було, але на доволі такому специфічному рівні.
Обумовлено певним контекстом. Так, розповім трошки про чайок. Взагалі, з чого починається будь-яке класне чаювання – це вода. Вода. Мільйон% це вода. Раніше я вважав, що вода має 50% від результуючої якісної, від задоволення в чаюванні. Зараз я впевнений, що це всі 100%. Не маючи нормальної води, нормальної, щас ми до цього вернемося, можна спортити будь-який, навіть дуже класний чай. По-перше, на що взагалі потрібно звертати увагу, коли ви підбираєте воду для чаювання? Якщо простими словами, да, то це вода не має бути жорсткою, да? Бо саме жорсткість передбачає наявність мінералів, які заповнюють якраз молекулярну структуру води і не дають якісної екстракції, не то що якісної екстракції, і не дають можливості якісно чаю екстрагуватися. Що ще важливо, це pH середовища. Вся вода має показники мінералізації, і якщо я тут приведу таку табличку, таку класну, в якої буде написано, які мінерали, які середні показники, а які це вже завалені. Якщо показники мінералізації не перевищують допустиму норму, тобто вони не будуть заважати чаю екстрагуватися, там умовно є місце для взаємообміну води з хімією чаю. Є таке поняття, як pH середовище, коли вода або занадто лужна, або занадто кислотна. Цим насправді можна дуже цікаво користуватися, і деяким чаям більше підходить лужне середовище, а деяким більш кислотне. Це дуже цікава історія для, по-перше, дослідження, а по-друге, я думаю, що про це також можна буде конкретно зробити якісь відео на цю тему. Але кислотне середовище більш підходить сильно ферментованим чаям, лужне середовище і, я би сказав, ближче до нормалі, з легким завалюванням в лужне середовище підходить всім світлим і слабоферментованим чаям. Я зараз ділюсь своїм баченням, і тому будь-яку думку на цю тему я залюбки прийму і взагалі дуже радий буду подискутувати навіть на цю тему, так що пишіть свої думки в коментарях.
А якщо вже почали за хімію чаю, то трошки продовжимо. От якраз за аромат і за будь-яку ароматичну складову відповідають дубільні вещества або хімони. В процесі окислення разом з аромамаслами вони і утворюють цю всю палітру аромату, яку ми так чутно вишукуємо або в чайнику, або на дні піалі, або на стінках чахаю. Про ефірні масла. Більша кількість їх знаходиться якраз в світлих улунах. При навіть незначному нагріванні вони випаровуються і утворюють конденсат, який якраз і утворюється на нашому посуді. Можливо, ви колись чули, як якісь чаї класифікують як танінні або щось на кшталт такого. Так от, таніни якраз відповідають за терпкість при заварюванні, і якщо, наприклад, перезаварений шен або зелений, не просто так їх вважають найенергічнішими чаями, тому що якраз вміст таніну в них найбільший. Тому при навіть легкому перезаварюванні вони дуже швидко, ці таніни, починають екстрагуватися в воду, і тому ми часто можемо куштувати цей приємний, благородний, терпкий смак. Звісно ж, неможливо нічого не сказати про алкалоїди, які якраз є станоутворюючими речовинами в цьому всьому прекрасному процесі. А алкалоїдами виступають такі речовини, як кофеїн і теїн, або чайний кофеїн. Це можна назвати чайний кофеїн кофеїном, але це буде трошки не справедливо з точки зору хімії, тому що формула чайного кофеїну набагато складніша. Хімічно він називається танатокофеїн. І саме завдяки тому, що ця формула має розгалужену сітку, і тут можна прослідкувати якраз цю особливість, що стан від кави доволі швидко наступає, він має доволі різкий графік напливу енергії і так само різкий спад. Це завдяки тому, що якраз метаболізація кофеїну відбувається набагато швидше, чим метаболізація теїну, танатокофеїну, чайного кофеїну. В процесі метаболізації чайного кофеїну ми споглядаємо більш плавний графік руху, який із-за того, що більш пролонгований в часі, не має таких різких стресових для організму перепадів, тому він протікає повільніше, в нього є підняття хвилі, пік і спадання. Але особливість в тому, що енергетично, да, ну, при нормальному дозуванні, що важливо враховувати, він не уходить в такі стресові скачки і нема такого різкого ефекту після кави. Спочатку високий вміст енергії, потім сонливість і часте серцебиття і прочі штуки. Ще одна речовина, на яку би я звернув увагу, це гуанін. Це нуклеїнова кислота, при взаємодії з водою нерозтворима. Що це дає? При довготривалому заварюванні гуанін перетворюється в гуанідін. Гуанідін якраз спричиняє інтоксикацію в організмі, від чого якраз і існує таке взагалі поняття, як чайне сп'яніння. Що по факту відбувається? Пряма інтоксикація організму. Треморні стани, можливо, якийсь дискомфорт в ЖКТ. Ну, у всіх по-різному це проявляється, але по факту це реакція нашого організму, нервової системи, як кульмінація, що організм або не може справитися з метаболізацією, сигналізує про те, що пора якось змінити цей вайб, тому що, ну, для організму це не дуже здраво. Ідемо далі. А що найголовніше, це амінокислоти. Це те, про що ви, можливо, чули і бачили в будь-якому описі чаю, що чай містить амінокислоти, і це свята істина, він їх таки містить. Благотворно впливають на систему нашого організму. А прикладом може бути альбумін, який дуже гарно впливає на роботу печінки. Останнє, на чому я хотів би зупинитися, це ферменти В слині, да, амилаза безпосередньо, фермент первинного травлення, який дозволяє нам доторкатися до такого чуда із чудес, яке зветься післясмак, або посмак, або послевкусие. Саме завдяки тому, що амилаза первинно руйнує полісахаридний зв'язок, розбиваючи молекули на прості сахари, є якраз можливість відчувати цю солодкість, в основному солодкість, але це може бути з різними нотками після смак. Солодкість у порожнині роту, у ротовій порожнині. Якраз чистота посмаку є одною із дорогоцінностей чаю, по ньому можна класифікувати грейд сировини, можна оприділити умовно, наскільки той чи інший чай заслуговує уваги. Зараз відчуваю цей такий трав'яний, солодко-трав'янистий післясмак цього чаю. Дуже круто. Також дуже важливо, що цей процес трансформації відбувається за допомогою кисню, тому ця історія з сьорбанням має в собі і прикладне значення, а не тільки якесь естетичне, або, ну, ви розумієте, про що я. Не тільки естетичне значення і так прийнято сьорбати, бо так у них прийнято. Китайці взагалі народ такий доволі практичний. Вони не використовують, ну, зазвичай в своїй філософії, конфуціанство, даосізм і прочі течії, вони використовують тільки ті рухи, навіть ті самі кунг-фу і бойове іскусство, іскусство використання, іскусство невикористання зайвих рухів. Це дуже класна історія, тому в чаї це теж продивляється. Ця чайна церемонія, вона, в принципі, про це. Вона про якраз не зайві рухи, і коли, наприклад, ми сьорбаємо, да, ми не просто це робимо, аби сьорбнути, бо це весело, а ми насичуємо нашу ротову порожнину киснем. Ну і також до цього можна віднести всякі такі рухи, типу оце. Ну, можна побачити на там якихось чайних церемоніях, як люди там щось собі підтримують, тако рученько і красиво. Ну, але ж очевидно, що це максимально непотрібний рух, тому що цим рухом, ну, за чайною церемонією підтримували рукав кімоно. І якщо, ну, я навіть зараз продемонструю, є в мене такий традиційний китайський наряд, і що ми бачимо? От Рукав кімоно. І якщо ви почнете тут щось возюкати, да, брати щось сюди, туди, потягнете сюди, то висока ймовірність того, що ви тут все нафіг порозляпаєте і порозбиваєте. Тому оцей рух, да, все якби обумовлений якраз тим, що оп, я тримаю собі рукав. І якщо у вас нема рукава, ну, це виглядає як мінімум странно. Все доволі практично, все доволі логічно. Але менше з тим. Ням-ням. Запрошую вас в коментарі поділитися, як вам відео, як вам цей потік неймовірної інформації. Можливо, ще більш таких відео записати стосовно саме хімії чаю, розкрити якісь питання більш глибоко. Або просто можете підтримати. Ну і ще, заварювати данцуни в чайниках – це, якщо чесно, трошечки преступлення. Бо все ж таки чайочки тонкі і саме цей данцун, Міланцян, він все ж таки позиціонується як легкого підсмаження, скажімо так, помірно ферментований, і тому багато можна втратити, якщо, скажімо так, накопичувати тут забагато температури, при якій випаровуються і руйнуються якраз всі ці арома масла, ефірні масла, які і несуть в собі якраз цей фантастичний аромат і, саме головне, смак. Смак. Якщо вам смачно пити чай, ви взагалі справились з задачею. Є дуже багато ресурсів людей, які набагато ширше і глибше в темі чаювання. Типу, є навіть чайна спільнота, в якій прям дуже активно розвиваються питання, піднімаються, з різного боку підходять до чайної культури, до культури споживання чаю безпосередньо. Моя мета трошки в іншому. Я все ж таки йду далі, і чай, хоч це і прекрасно, хоч це і фантастично, і прекрасно, і взагалі пити чай – це дуже корисно, але на певному рівні свідомості. І я пропоную йти далі разом зі мною і досліджувати ту частину, яка мені насамперед зараз здається більш цікавою, а саме досліджувати себе.
Досліджувати себе в цьому багаторівневому розумінні, що це взагалі фраза значить. Ось, про це я думаю, що ми поговоримо в наступному відео. Про це ми поговоримо в наступному відео. Якраз чай закончився. І комари почали літати, блін. Це взагалі вже. Та якась пацядло якась. Дякую за увагу, дякую, що були тут. Вам смачного чаю, прекрасного дня, в якому ви зараз знаходитесь. Я вам бажаю прекрасного моменту. Під цим відео будуть посилання на мій інстаграм, тому запрошую вас доєднуватися і слідкувати за мною також в інстаграмі. До нових зустрічей!